Незалежність – це незалежність, це свобода. Свобода думати, пересуватися, свобода мріяти. Наша незалежність не подобається нашим сусідам і багатьом там людям. І тому вони дуже хочуть заволодіти нашою землею, а ми відстоюємо її. Ті, хто не бажає розмірковувати, вони вже покинули цю державу, вони вже поїхали. Ті, хто більш принципові і знають, що це не просто слово, а все ж таки це вже принцип, вони всі залишились тут з першого дня і захищають нашу державу, нашу батьківщину. За всі ці часи ми зрозуміли свою ідентифікацію. Тобто було декілька держав, в яких я ріс особисто, але з останніх часів ідентифікація все більше і більше розумієш, що ти українець.